Добрий ранок. Сьогодні провідаємо наш город. На дворі мінус десять, а у нас тут перець буйоє. Ну як буйоє? Потихеньку росте. В міру того, як йому дозволяють погодні умови. А тут поряд у нас цибулька. І дивіться. Бачите? Я бачу. Супер клас. Один сорт, який зветься в нас Кенді. Кенді, він іде супер ранній. Уже пішов. Як то кажуть, перший, другий, третій вже пішов. Exhibition тільки починає. Одна. Як то кажуть, ексибішина. Єсть. Перший теж пішов. У нас сьогодні ранок морозний, холодний. Але ми знаємо, що морози закінчуються. На дворі лежить ще сніжок. Угу. На дворі мороз, на дворі сніг. А в нас скоро будуть тут квітнути красоти. Так, молоді гіпіаструми спокійно собі відпочивають. В голову ерунду насчет цвітіння не беруть. Основний маточний кущ вже отака маємо стрілочку. Стрілочка потихеньку росте з кожним днем. Скоро вона викине, лопне і буде в хаті краса. Все росте, все квітне, а богиня збирається на роботу. Сьогодні п'ятниця, завтра вихідний. Нічого. П'ятниця пройде швидко. І скоро прибіжимо додому. Роботи повно, робота завжди є. Це добре, всі живі, здорові проснулися, і слава Богу. Покажу, чим займалася вчора ввечері. Отаким засобом відчищувала свою кришечку. Вона була, ага, отака, як ото, тільки вона була повністю така. Бачите, на алюмінію лишаються отакі розводи. Бачите, трішки в деяких місцях я його не довичухувала. Ну, ото як вона ото там таке в бортиках, ото така вона була вся. І бачите, від нього йдуть отакі розводи. Кому принципово, щоб таких розводів не було, тоді потрібно використовувати кисневий. Бо цей засіб агресивний, і він жири все повиїдав. Ну, ці кришечки більше років, ніж мені, звичайно. Мені практично чергові вісімнадцять, а ці кришечки набагато більше.
Отака вона почищена. Ну, кому важливо, щоб чиста була, як мені. Мені важливо, щоб вона була чиста, а не брудна. Отут треба, в деяких місцях треба подочищати. Зір я маю не дуже добрий, от ввечері я його і не побачила. А, звичайно, під світлом камери я вже все побачила, мені розвиднилося. Ну нічого, на наступний раз і оті всі недоліки всі виправимо. І також пробувала я кисневим обробляти, також від'їдає. Можна використовувати. Ну, це, звісно, кришечка була дуже печальна. Так що без оцього універсального засобу, без варіантів, не було ніякої можливості справитися. Хто бажає такий засіб, пишіть мені в особисті в Facebook. Все можна порішати, можу організувати доставку до вас додому на пошту. Всім гарного, доброго, до побачення, всього саме найкращого.